Почуте слово, бо все рівно всього не запам'ятаємо, бо так ми побудовані, ми недосконалі, тільки Господь Ісус був досконалим. Але ми прагнемо тої досконалості, правда? Ми в дорозі до цього, тому кожне почуте слово, я так, можливо, і вдасться кожне, щоб ми поклали в своє серце, тому що читається Слово Боже. От ми повинні на це звертати увагу і не просто звертати, а будуватися, мінятися, вдосконалюватися. Про що нас вчить якраз Святе Письмо. Слава за це Богові. Брати і сестри, я зачитаю місце з Писання, і ми пороздумаємо над одною темою. Взагалі, я так вступ зроблю такий. Ми, як люди і творіння Боже, ми часто звертаємо увагу на якісь різні обставини, на якісь речі, на якусь людину звертаємо увагу. Але так само і Господь, ми ж, повторю, створені за Його подобою, Він звертає на нас увагу, правда? Він з висоти небес дивиться на нас, в нього всевидяще око. І я так пам'ятаю, один брат, старший брат, він як духовний мій батько, коли я тільки увірував, він каже: Юра, дивися, бо Господь дивиться на таких, таких і таких. Я зараз зачитаю це місце. Це буде Ісаї 66 з першого вірша, можливо, з другого давайте зачитаємо. Так, Ісаї, розділ 66, з другого вірша. Відкрийте зі мною. І ми звернемо увагу, на кого звертає увагу Господь. По-особливому звертає увагу, правда? Тому що Він на всіх дивиться. І написано навіть, жоден горобець не впаде без волі Божої, просто так. Отже, читаємо. «Так усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом». Ну, я трошечки зверну увагу на інший переклад. Інший переклад говорить на смиренного і скрушеного духом. Оце слово «розбитий духом», воно має ще значення «скрушений». Отже, Господь звертає увагу в першу чергу на тих, хто є смирений і скрушений духом. Я так трошечки подивився додаткову літературу, що ж це означає скрушений, розбитий дух. Оце скрушене серце. Це є упокорений дух. Це є упокорений дух, смирений. Це взагалі як смирення людини і готовність виконувати волю Божу.
Тобто на таку людину, яка смирилася, в якої розбитий дух, оцей скрушений, звертає увагу Господь в першу чергу. І це є найбільша жертва для Бога. На підтвердження цього давайте відкриємо 50-й псалом. Псалмоспівець Давид якраз говорить чітко про це. З 18-го вірша 50-й псалом. «Бо ти жертви та не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові – це зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш». От така людина, такого серця, такого зламаного духу приємна Господу. Другий момент – це тремтячого над словом моїм. В той час євреї теж мали Писання, мали п'ятикнижжя Мойсея, мали пророків, і вони добре знали Слово Боже. І якщо вони його виконували, тобто оце слово тремтіння, трепетання російською мовою, так, трепещущим російських перекладів, це теж Богові приємно і угодно. І ви знаєте, якщо прочитати далі оцей вірш, третій вірш, далі цей розділ, третій вірш говорить про те, що, зачитаю, «Інакше хто ріже вола, одночасно вбиває людину, приносить у жертву ягня, переломлює шию собаці, дарунка приносить, вживає свинячої крови, складає з кадила частину пригадувальну, одночасно божка благословить. Отак, як дороги свої вони повибирали, і до гидот тих своїх уподобання чує душа їхня». Отже, такі паралелі Бог дає зрозуміти ізраїльському народу через пророка Ісаю. Тобто в даному випадку Бог говорить про тих лицемірів. Я нещодавно проповідував. Взагалі, ота нещирість стосунків з Богом, лицемірство, таке двоєдушя, ми пам'ятаємо в Якова, правда, що двоєдушна людина неспокійна на всіх дорогах своїх. На всіх дорогах. Оце теж Богові неприємно. Тобто, ще один момент. Людина повинна бути щира в стосунках з Богом. Вона повинна тремтіти над Словом Його, виконувати Його, бути в щирих стосунках. Ще одне хороше місце я знайшов, брати і сестри. Це вже в Новому Заповіті. Давайте відкриємо перше соборне послання апостола Петра з 3 розділу, з 10 вірша.
Перше соборне послання святого апостола Петра, 3 розділ, 10 вірш. «Бо хто хоче любити життя та берегти добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу, ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру й женися за ним». Увага, 12 вірш. «Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе». Отже, ще раз уважно. Очі Господні до кого? До праведних. А вуха його до їхніх прохань, до благань їхніх, до молитов. Якщо людина живе свято і побожно, молитва обов'язково Богом прийнята і почута, і прийде відповідь. Не переживай, брате, сестро, тільки живімо свято. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе, ненавидить Господь зло і лихо. І ви знаєте, що в Бібліях дуже гарно видно ті зносочки такі, ну, не знаю, чи в всіх перекладах, а у Огієнка якраз читаю там це паралельне місце. Апостол Петро взяв зі Старого Заповіту. Він цього листа написав до розпорошенців Понту, Галатії, Каппадокії, Азії і Віфінії. І, звичайно, до нас, християн сучасного віку, це послання. І давайте відкриємо паралельно оцей 33-й псалом, в інших перекладах 34-й. І його зачитаємо, я хотів би з 12-го вірша, тому що весь псалом великий. Тобто апостол Петро чітко, він посилається на Старий Заповіт і якраз дає поради отим розпорошенцям, народу Божому. 12-й вірш. «Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк». Бачите, помінялося всього лиш слово. Тут зойк, там благання, прохання. Але не міняється якраз суть. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице, 17-й вірш, на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять із землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їх визволяє їх.
Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає, багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. 22-й вірш. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Ось другу частину 33-го псалма я зачитав, і якраз апостол Петро, він спирається на той вірш. І 12-й вірш дуже нам чітко говорить, устами Давида ми скажемо: «Ходіть, діти, послухайте мене, і страху Господнього я вас навчу». Отже, ще одна умова – ходити в страху Господньому. Ходити в страху Господньому. І тут далі йде перелік, зараз ми ще це підсумуємо. Якби люди ходили в страху Господньому, чи була б ця війна, чи той би північний народ чинив би такі звірства, як вони говорять своїми братами, чи щось в світі тому помінялось, перевернулось? Нема страху Господнього. А написано в цій премудрій книзі, в Святому Письмі, страх Господній, чи це що? Початок премудрості. Тобто, якщо людина не має страху Господнього, вибачте, вона глупа. Я не хочу інше слово говорити. І вона доходить до такого зубожіння духовного, до такого нікчемного стану, гіршого навіть як тварина. Тому що такі звірства чинити навіть от дослідники тих ситуацій говорили, тварини так не роблять. Вони нападають на людей і роздирають їх в кількох випадках тільки, коли захищають своїх дітей, можливо, коли вони голодні, ще в кількох моментах. Але до чого дійшло людське серце? 21 століття, брати і сестри. Але такий час настав, отже, страх Господній – це є початок премудрості. Відкриваючи ще раз, повертаючись вірніше до послання апостола Петра, давайте я ще раз процитую ті вірші. Так, з 3 розділу. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ось перша умова, ще одна умова, брати і сестри. Здержувати язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Брат Павло нещодавно дуже яскраву проповідь таку сказав, як Давид радить, наклади уздечку на свої уста, правда? Тому що язиком дійсно християнин в тому числі дуже багато грішить. Друге – це ухиляйся від злого та добре чини. Ми повинні ухилятися від злого в будь-якому прояві, в будь-якому. І чинити тільки добрі вчинки. Вони наперед для нас приготовані. Пам'ятаєте, так, в іншому місці? Добрі діла для нас, для народу Божого, вже наперед Господь приготував. От який він добрий. Тільки їх треба зробити. Але від всякого злого вчинку ухилятися. Оце є якраз початок премудрості. Наступне. Женися за миром. Перепрошую, шукай миру та женися за ним. Я вже колись проповідував, християни, вони повинні бути як миротворці. Я кажу, якби зараз було більше миротворців в тих організаціях, і ООН і так далі, справжніх миротворців, християн, то давно б всі війни вже позакінчувалися. Але ми повинні бути миротворцями скрізь, особливо в наших домівках, брати і сестри, бо там найбільше, якраз нещодавно була проповідь, найбільше якраз є спокуса. Це, по-моєму, брат Ярослав проповідував про спокуси. І навіть своїй дружині казав, не обіжайся. <laughs> Я так запам'ятав. І я свою зразу згадав. Дійсно, брати і сестри, оцей мир ми повинні з дому винести за якраз нашу територію, за наші межі. І щоб бачили той мир і сусіди, і на роботі. І Бог миру буде з нами. Бо цей Божий мир, що написано в Филип'янах, він вищий від всякого розуму. Трошки вище я зачитаю в 16-му вірші. «Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі». Отже, в 16-му вірші написано трошки вище: «Майте добре сумління». Щоб ми не доходили до такого стану, як Слово Боже попереджує, є такий стан, як спалене сумління. Тому що наше сумління, воно є наповнене Духом Святим. Дух Святий нам тільки крок вліво, крок вправо, тут же нам докорить. І слава Богу за це, що ми маємо того учителя, який є живий Бог, і який пильнує, щоб ми де не збочили. І ми ходимо в школу Христову, щоб ми збагачувалися в Слові Божому. Ото про це, як я читав, що ми перебували в ньому. І 15-й вірш, я трошки вернуся. Ще одна умова. «А Господа Христа святіть у ваших серцях. І завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що в вас, із лагідністю та з острахом». Отже, брати і сестри, Господа Христа, закликає апостол Петро, святіть у ваших серцях. Отакі конкретні поради нам, брати і сестри, тому що Господь на нас дивиться, Він пильнує над Словом Своїм, і ми повинні пильнувати над нашими дорогами. На закінчення ще хочу нагадати нам, брати і сестри, що ми були недостойні Божого Царства. Ми були в тих гріхах, про які якраз Старий Заповіт говорить. Але через милість Господа нашого Ісуса Христа Господь звернув на нас увагу, слава Богу, на нас грішних, не так, як в тому Старому Заповіті написано на праведних. На нас грішних Він звернув увагу. Він через наше покаяння обмив наші гріхи своєю святою кров'ю. Він постраждав саме за наші гріхи. І ми повинні дуже цим цінувати, тому що ми були недостойні. Але Господь звернув на нас увагу свою і віддав свого Сина ублаганням за наші гріхи. Брате, сестро, я і себе закликаю, давайте будемо триматися того високого покликання. Пам'ятаємо, що над нами око Господнє, і пам'ятаємо, на кого найбільше, ось то, як я собі виписав, на кого особливу увагу, по-особливому дивиться Господь, щоб ми трималися Його доріг, щоб ми перебували в Його Слові. Як ми будемо перебувати в Його Слові, ми завжди знайдемо вихід з тої чи іншої ситуації. Ця книга, яка є інструкцією для всього нашого життя.
Життя християнина. А ціль у нас одна – досягнути вічного неба. Амінь. Амінь, брати і сестри. І, можливо, ще хтось в залі є, можливо, по той бік екрану, хто ще не довірив своє життя Господу, то я закликаю, прийдімо до Ісуса Христа. Він на тебе теж звертає свою увагу, бо Слово Боже закликає: прийдіть до мене всі, всі кінці землі, всі струджені і обтяжені, обтяжені гріхом. І Господь заспокоїть, Господь дасть своє прощення, усиновить і візьме в свої руки і доведе до вічності. Хай за все буде нашому Богу слава, подяка і поклін. Амінь. Молимося.